Вітаю! Сподіваюсь, ви з увагою дослухаєтеся моїх порад стосовно карколомного українського родового відмінку. Пам'ятаєте, ми вже говорили, що є іменники, які у родовому відмінку множини мають тільки одне правильне закінчення. Наприклад, салат з опеньків, а не з опеньок. Але раджу вам також запам'ятати, що є іменники, які у родовому відмінку множини мають варіантні закінчення. Тобто можна сказати воєн і війн. І це буде правильно. Додам ще низку прикладів з правильними і різними водночас закінченнями родового відмінку множини. Баб і бабів, губ і губів, легень і легенів, сердець і серць, шароварів і шаровар, чоботів і чобіт, пара валянок і валянків, десять раз і разів, рейтуз і рейтузів, партизанів і партизан, весіль і весіллів. Таких слів, звичайно, більше, і я раджу хоча б періодично, але заглядайте у словник і запам'ятовуйте.